Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Четверг, гарячі новини і новини гарячі, як завжди. У нас в цей період ми тільки, тільки свіжі, свіжі новини. СБУ і ДБР, Служба безпеки України і Державне бюро розслідування <laughs> трохи проводять обшуки у нардепа Дубінського, Олександра Дубінського, в народі Балонка, щодо незаконного виїзду за кордон. Ви ж пам'ятаєте, він там оформив опікунство над батьком, батько весь час цей був в Донецьку, батько повністю підтримує ДНР, Росію, і він начебто вивозив батька за кордон лікуватися. Ну, це офіційна версія, що він виїздив за кордон, щоб супроводжувати свого батька на лікування. Але насправді ж він поїхав у Барселону, де відпочивав зі своєю дівчиною, я не знаю, жінкою, коханкою, не знаю, ну, зі своєю дівчиною і просто відпочивав в Барселоні. В той час, коли в Україні війна, в той час, коли ми робимо все, щоб здобути перемогу, і отакі покидьки жили у нас в Україні. Ну, за даними правоохоронців, батька нардепа виїжджав за кордон неодноразово і самостійно, і повертався. І повертався як в ДНР, повертався і в Україну. У нього паспорти всі є. Ось розумієте, що це за народний депутат і яка у нього родина? Це треба тільки розуміти. Я завжди казав, я настільки щасливий, що всі мої рідні українці і підтримують Україну. І нема у нас розбрату. Ось по цьому питанню взагалі навіть дискусії не існує в нашій родині. І я не розумію, як так. Я не розумію. І ще там правоохоронці ж, друзі, є факти, вони повідомлюють, що депутат Дубінський підписував офіційні документи в той час, як він був там. Як він підписував? Значить, це була підробка документів. Ну, все це розслідується, і ми це побачимо. І ще одна така ситуація. ДБР затримала начальника одного з управлінь штабу командування сухопутних військ, який також є посадовцем КМДА. Оце ж і ТРО, оце ж все, отримують гроші скрізь. ТРО, КМДА, в штабі, в військах. Ось вам військові. Це те, що я кажу, що війна оголяє все. Вона оголяє найкращі якості і вона оголяє найнізменші, найгидотніші якості військових. Військових також, не тільки людей, всіх. Війна все це оголяє, і це все видно неозброєним оком. Так от, що він робив?
Цей посадовець і цей військовий. Він організовував схему незаконного переправа чоловіків призивного віку через кордон. Розумієте, військовий організовував людей втікати від призова. Ну, це щось, це уявити неможливо. Можливо це уявити в Великобританії? Або навіть в Італії, чи Іспанії, чи ще. Це можливо уявити? Ні, уявити можливо. Але щоб це трапилось, це може бути випадок раз в 50 років. А у нас це кожен день. І таких людей дуже багато. Ціна ці послуги 10 тисяч доларів. Розумієте, як люди багатіють, як вони надають справки, надають довідки, надають посвідчення, як вони багатіють, і вони за ці півтора року війни, коли ми втратили найкращих людей, дітей, синів, батьків, дочок, матерів, оці люди робили статки і роблять статки. Як же вони вже задолбали, для них не перемога, для них не Україна, для них головне гроші, гроші, гроші. Ви розумієте, бути в штабі командування сухопутних військами. То воєнкоми, то штабисти, то ще хтось. Ну, це не розумію. Ну, навіть вдома знайшли вже в нього вже там 48 чи 49 тисяч доларів. Ну, так живемо, друзі. Я вам дякую за ваші донати. Дійсно дякую. Окрім нас ніхто. Повірте, ніхто, окрім нас, не захистить цю державу. Оці покидьки. І нам треба і там захищати, і тут боротися. І президент сказав, не буде пощади нікому. І я вірю президенту. Накінець-то він поставив стопочку озвірина на стіл. Ще не випив. Ні, ще не випив. Але він вип'є. Стопка вже там, і він дивиться так. Дивиться, і пішли депутати, неважливо, слуги, не слуги, з будь-яких фракцій, пішли поки депутати, пішли воєнкоми, пішли військові, оці хабарники всі, пішло. І йде, і нам потрібно більше СБУ. Ну і останнє, друзі, як пише Франс 24, українські волонтери розробили ракету «Трембіта», яка може обманювати ПВО окупантів. Ракети можна буде використовувати не тільки в якості ударної сили, а й фальш-цілі.
Ну, по тепловому сліду вийде на російське ПВО, і наші ракети знищать російське ПВО. Летіти вона може на відстань 140 кілометрів при максимальній висоті 2000. Це добра розробка. От я ніколи, ви не чули від мене, щоб я казав про такі речі, розробили, захотіли, дали, пообіцяли, я вже кажу про факт. Але це дійсна розробка класна. Ось зараз. І це підтверджують не тільки наші, ось просто наші можновладці, які там чимось хизуються, ще, ще, ще. Це підтверджує іноземне суспільство. Одне питання. Коли буде серійний випуск? Їх потрібно багато. І знищувати фронтове ПВО ними, завдяки них можна на раз. Ось у нас класні уми, класні розробники, класні інженери, класні винахідники. А що далі? Що далі? Ось коли я взагалі встану і буду аплодувати стоячки, коли полетять перші ці ракети. У нас багато ракет старих, які можна модернізувати, і це просто потрібна праця. Руки, голови, руки, голови. І ми можемо цими ракетами просто накривати не тільки Москву ракетами, повірте, а оці прибережні Ростови, Таганроги, Белгороди, Курські, Брянські, вони можуть просто утопати під нашими ракетами. Я маю в виду нафтобази, склади боєприпасів, військові бази, залізнодорожні вузли. Ось це, якщо ми почнемо лупити, все буде добре. Я вам дякую, друзі, до вечора. Ввечері наш випуск так і називається «Вечір». Україна переможе. Ой-ой-ой, вибачте, опять по вухам. Вибачте.